Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які зіскучились за своїми глядачами, тому що, тому що був шанс, що українські сокиряни просто можуть уже не виходити. Мене запросили в місцеве сокирянське Т Ц К і запропонували йти воювати. п'ятдесят дев'ять років, важко хворий, після операції. А мені кажуть, ти офіцер запасу, ти повинен воювати. Просто повинен, тому що я Україні, як вони кажуть, по-російськи чомусь. Я ще й подумав, може, сокирянське Т Ц К захопили росіяни, може, то не ТЦКшники наші українські, а якісь переодіті диверсанти. Вони мені кажуть, ти должен. Ну, от бачите, іноді російського шпигуна можна виявити по одному слову. Да? От у нас кажуть паляниця. Паляниця. Росіяни не можуть вимовити паляниця, так? А тут мені кажуть в Т Ц К Сокирянському, ти Україні должен, должен, должен. Так як на розбірці кримінальники, ти должен, да? І тут ти должен. Питання, що я заборгував Україні? Ну, наші ТЦКшники або переодіті, то були диверсанти, не знають, що по-українськи е, слово «должен» перевести це борг. Я маю борг перед Україною. Не можуть вони сказати. Е, боргів перед Україною я не маю. Моя боротьба за Україну починалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли мені, студенту першого курсу Чернівецького державного університету, шили справу по українському націоналізму. Мені шили статтю «Український націоналізм» від п'яти до восьми років за те, що я розповсюджував, сам видав книги Грушевського, українського історика відомого, по студмістечку. Робили в мене обшук в кімнаті гуртожитку, де я проживав, але нічого не знайшли. І не розкололи мене, не розкололи мені, мене тодішні КГБшники СССРовські, тому що я служив в військах спеціального призначення за часів С С С Р. А в військах спеціального призначення мене навчили, як не колотися. Мене вчили, як себе вести на перехресному допиті. Мене вчили, як Виносити біль, навіть коли тебе катують. Тому, коли мене кололи, мені смішно було просто. Я хотів сміятися над тими, хто мене тоді хотів розколоти. Не розкололи. Все тоді я витримав, витримав цькування, коли мене цькували і е, вимагали перевестися в інший вуз України. Все витримав. Витримаю і зараз. Майдан дві тисячі чотирнадцятого року, коли розстрілювали Майдан, я був на Майдані. Та взагалі все життя, кожен день я воював за Україну. Довоювався, як кажуть, до ручки. Лишився один, важкохворий після операції і практично нікому не потрібний. Тому боргів у мене перед Україною немає. А от у тих ситих вгодовних ТЦКшників, да, які мені казали, що я должен, боргів дуже багато. Тому моя суб'єктивна думка українського журналіста, вони би йшли віддавати борги на фронт, але ТЦКшники не підуть. Знаєте чому? Тому що коли я виходив з ТЦК, да, а, у них було, а, у них було два варіанти. Або мене затримувати, або відпускати. І я думаю, що це не просто так мене запросили в ТЦК. Скоріш за все, в ТЦК мене запросили і хотіли знову в другий раз виперти на фронт, тільки тому, що я один фактично в Чернівецькій області журналіст, говорю стопроцентну правду. А ще за мою позицію по захисту В'ячеслава Зінченка, якого я захищаю, виклав уже п'ятдесят три відео про вбивство Ірини Фаріон і про невинуватість В'ячеслава Зінченка. І от за це все мене хочуть знову виперти з Чернівецької області, щоб я тут, як би кажучи, не мутив. Але у них це не вдасться. І з Божою допомогою я вийшов з катівні, з Сокирянського Т Ц К. Я назву це катівнею, тому що ви би побачили, як там сидять люди. Люди сидять в Т Ц К на кріслах, опустивши очі, як раби, навіть бояться їх підняти. Коли я виходив з Т Ц К, вони на мене тако ледь підняли очі, і у них було здивування, як я виходжу з Т Ц К. Тому що там, коли ти зайшов, тебе не випускають і забирають документи. У мене в журналіста хотіли забрати паспорт. Можете собі уявити? У журналіста забрати паспорт. Я кажу, ви що, попутали трошки? Паспорт – це ж мій документ, я не даю його нікому.
Людей перетворили в рабів. Українців перетворили в рабів, мої дорогі рідні. А тепер ми відповімо на питаннячко глядачів, яке мені задали. Але перед тим, як відповісти, дуже прошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. І хто зможе, як завжди, низький уклін, допомагайте донатами, тому що робота YouTube каналу Егор Кравцов, прямі стріми українських сокирян, де ми завжди говоримо правду, я, залежить від вашої допомоги. Канал не фінансується ні українськими партіями, ні олігархами, ні криміналом, ні місцевими князьками. Канал фінансується ні Ютубом, з Ютубом ніяких е, фінансових домовленостей за рекламу е, немає. Канал – це тільки ваші пожертви. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Я буду дуже вдячний за вашу допомогу. Отже, мені задали питання. Е, тебе в п'ятдесят дев'ять років хотіли забрити на фронт тільки за твою журналістську позицію, чи ще якісь є причини? Начебто ж Верховна Рада сказала, до п'ятдесяти років зараз будуть брати тільки в Зе Се У. Начебто а, усі командири з передової, да, ротні, батальйонні кажуть, що коли їм привозять людей, які взагалі не можуть виконувати будь-які військові обов'язки, тому що всі повально хворі в віці, то всі ж видихнули, що мобілізація тільки до п'ятдесяти років. Ні, дорогі рідні. Мобілізувати по інсайдерській інформації, яку мені надали з конкретних джерел, мобілізувати будуть скоро уже до шістдесяти п'яти років. Не до шістдесяти, а до шістдесяти п'яти років буде мобілізація в Україні. Ви скажете, ну не гони, да, так як ті ТЦКшники, ти должен, да. Ви скажете, ну не гони, ти беса, да, як мобілізація до шістдесяти п'яти років? А я вірю своїм інсайдерам. Ви знаєте, от Демократична Америка, журналіст пише, по інсайдерській інформації я вам її довожу. Так от я вам довожу, рідні дорогі, будуть брати до шістдесяти п'яти років. І по інсайдерській інформації зараз готується облік е, військовозобов'язаних не з вісімнадцяти, а з шістнадцяти років. шістнадцяти років уже будуть ставити на облік українців Т Ц К. Чому? От, от ви подумайте, чому? Ну тут же ясно, ясно, як божий день, коли ви послухаєте прямі Сокиряни і Ігоря Швеця. Але ж українці слухають Березу Бляхера, українці слухають Арестовича, українці слухають Льошика Гончаренко, українці слухають Соскіна, да, російського пропагандона, да, який начебто великий друг України, да?
Забуваючи, що Соскін – це особистий друг ультраправого націоналіста російського Дугіна. Вони ж друзі, вони ж побратими. І українці слухають російського націоналіста Соскіна, замаскованого, да, як мені казали колись, ти замаскований. Тому послухайте, будь ласка, що я вам скажу. Єдина причина, чому українців будуть зараз ставити на облік з шістнадцяти років, реально, по інсайдерській інформації, і мобілізуватимуть до шістдесяти, до шістдесяти п'яти років, це причина та, що війна перейшла в бійню. Російсько-українська війна, вона вже перейшла в бійню. Ви ж бачите, це вже не війна. Це не позиційна війна, коли в е, Донецьку, в донецьких степах з одної сторони окопи, з другої сторони окопи. Одні стріляють, другі стріляють, одні йдуть в атаку, другі йдуть в атаку. Війна перетворилася в бійню, в бійню. Коли росіяни закидують Україну тисячами ракет і дронами, і Україна закидує Росію сотнями ракет, да, і дронами. Війна перетворилася в бійню, коли вже держави не можуть зупинитися. Кожна людина із тієї, із тієї сторони розуміє, що потрібен мир. Кожен українець розуміє, що потрібен мир. Прості росіяни вже давно прозріли і теж розуміють, що потрібен мир. Але ж проблема війни, що на пев... проблема кожної війни, що на певній стадії війна перетворюється в бійню, просто в жорстоку бійню, де ніхто не може зупинитися, де ніхто нікого не жаліє. Ви подивилися б на очі ТЦКшників у нашому Сокирянському Т Ц К. Очі бездушних людей, очі звірів, очі хижаків, які готові порвати свого українця за те, щоб вони сиділи в теплому Т Ц К і їх не випускали на фронт. ТЦКшники – це вже просто дикі звірі. Там людського нічого немає. Вони готові порвати кожного, поламати, забити ногами, закатувати, лиш би він пішов на фронт, а не вони. Все. Панують звірині інстинкти в Україні. І в Росії панують звірині інстинкти. Ти загинь сьогодні, а я проживу до завтра. Все. Війна перетворилась в бійню. Нема патріотизму, нема ідеології, нема нічого. Є тупа бійня, на якій хтось гине, а хтось наживається і шикарно живе. Так і у нас в Україні. Бідняки гинуть, масово гинуть, їх женуть як рабів на фронт. І ніхто не дивиться, онкологія в тебе, туберкульоз, астматик, Д Ц П, косоокість. Загинув на фронті один хлопчина західної частини України, в якого була косоокість. Очі отако дивилися. Знаєте, от двоє очей дивилися отако. Скільки він з такою косоокістю міг провоювати? Правильно, тридцять днів. На тридцятий день його вбили на фронті. Все. Друга група інвалідності, повністю косоокий. Взяли, кинули. Зрозумійте, війна в Україні перетворилася в бійню, в жорстоку бійню, де ніхто нікого не жаліє, де взагалі немає нічого людського. І в нас в Україні вже ніхто нікого не жаліє. У нас немає нічого людського, в тому числі і між людьми. Головне правило зараз – виживи ти, а хай хтось другий умре за тебе. Все. Все, все. В вишиванки одягаються тільки ті, хто виходить на свята, да? Ті, хто в вишиванках виходить при любому президенті України. І при любому президенті України живе, не воює і процвітає. Вони виходять в вишиваночках, чистенькі, помиті, кричать «Слава Україні!», а на фронт ні вони, ні їхні дітки не йдуть. Все. Закінчилось, закінчилось те, що нам в голови вкладали все життя. Залишилися тільки звірині інстинкти. Ти помри сьогодні, а я доживу до завтра. І тут нічого не скажеш. Якщо ми звернемося до історії, я вам нагадаю Першу світову війну, так? Коли вона почалася? Росія, Німеччина, Австро-Угорщина, да? Паради, да? Блискучі офіцери, дами витирають сльози, машуть хустинками на фронт. Прощ... Як там у них пісня в Росії? «Прощання слав'янки», да? Чи як та пісня називалася? І все. А потім ешелони з каліками, каліки ходять по Росії, голод, тиф, страшне безробіття, вигрібають, кидають на фронт, е, країна заливається кров'ю, так само в Австро-Угорщині, в Німеччині, а потім хаос, анархія і революція. Історія йде по колу, і це чекає нас. Тому що потрібно цю бійню прекращати, закінчувати цю бійню, а ніхто не хоче. От кожна людина розуміє, що потрібен мир в Україні. Кожна людина розуміє, що ще рік-два війни і України не стане. Ми наскільки ослаблені, що в нас порвуть. Тільки не кричіть спеціально для тих, що нам дають зброю. Яку нам зброю дають?
Учора, позавчора заступник міністра іноземних справ України говорив з колегою і каже, що ми зацікавлені в поставках італійської списаної зброї. Списаної зброї! Із Англії нам на днях прислали списану зброю. Ви не розумієте, що Америка, НАТО, Англія, всі країни Європи дають нам списану зброю, тридцять процентів з якої не їде, не стріляє, не рухається. І за цю списану зброю ми проливаємо кров своїх синів дочок. Ви скажете, ми проливаємо за Україну? Так, проливаємо за Україну, прикриваючи грудьми ситу Європу, С Ш А і Великобританію. Скільки ми зможемо прикривати? Тому і кладуть на облік шістнадцяти років зараз. Тому у Вінниці викрали молодого хлопця, якому двадцять два роки. В двадцять два роки викрали на вулиці, батько другий день стоїть під Т Ц К, нічого не може добитися. І я бачив ці хижі звірині очі ТЦКшників. Хижі очі звірів Сокирянського Т Ц К, які готові порвати, поламати, побити любого. Тому що вони не хочуть йти на фронт. Тому що отакі хворі діди, як я, після операції, важко хворий, да, підуть на фронт, поженуть на фронт, ногами будуть бити, руками заставляти. Підете на фронт усі до шістдесяти п'яти років, як кажуть мої інсайдери. Тому що війна не припиняється. Кожен день страшні бої, кожен день бійня на фронтах. І головне, не зрозуміє, що робиться. От навіть я не можу проаналізувати правильно, що ж робиться на фронтах. Одні кажуть, росіяни на Курській наступають, е, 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 беруть в котли З С У. Я кажу по укра-, про українських блогерів. Інші українські блогери кажуть, та ні, наші там наступають, наші їх беруть в котли. Одні кажуть, уже за шість кілометрів до Покровська. Сирський каже, ми зупинили росіян. Немає інформації, немає інформації. Реальної інформації у людей немає. Одне ясно, по тій кількості людей, що заганяють в Т Ц К, по тій кількості, що В Л К зараз проходять уже не за дві години, а за сорок п'ять хвилин, да, В Л К. Збирають мобілізованих папери, по лікарям прогнали і всім дали, що ти здоровий. І ясно, що війна перетворюється в бійню. І ясно, що ці всі розмови про мир, що начебто якийсь другий саміт миру, начебто запрошують Росію, це все, що, як кажуть кримінальники, фуфло. Фуфло! Будуть гнати дітів, українські будуть гнати дітей, будуть робити фолькштурми, як робили німці, щоб зупиняли радянські війська, стариків і дітей. Хоча різниця в тому, що німці фолькштурми озброювали до зубів, а у нас зброї немає, крім стар'я.
І все це тому, що ніхто не може зупинитися. Кров, коли ллється, вона б'є в голови. Люди озвіріли від крові. Як і з нашої сторони, так і з тої. Просто озвіріли. А коли людина озвірівша, її зупинити дуже важко. Тому війна в Україні перетворилася в бійню. І ця бійня буде ще не один рік. Дай Бог, щоб вона закінчилась, молюсь, но вона буде ще довго. Чому довго? Ну тут ми звернемося до російського націоналіста Соскіна, друга ультранаціоналіста російського Дугіна, який, правильно, якого слухають мільйони українців. Так от Соскін сказав одну річ. Готується велика війна НАТО з Росією. І для того, щоб підготуватися НАТО до війни з Росією, їм потрібно ще років два. Два-три роки. Тому що війська НАТО слабкі, не відмобілізовані і просто розбіжаться, побачивши російські танки. Тому їм потрібно, щоб за них ми воювали ще два-три роки, поки вони не підготуються, поки не підготують Восточний вал, Східний вал по кордону Румунію, Польща, Угорщина, Прибалтика, щоб зупиняти там росіян. А ці два-три роки українські діди, такі як Ігор Швець, і шістдесят п'ять років, і дітлахів шістнадцять, і сімдесят, будуть іти воювати. Поженуть. Поженуть есесівці, ТЦКшники з очима звірів воювати. Тому що війна перетворилася в бійню. І людське життя в Україні не варте вже ні копійки. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. Ваші донати – це моя праця, а працюю я завжди на грані фолу. Завжди говорю правду і завжди іду і ходжу все життя по лезу ножа. За Україну, за вас, за правду. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Буду вдячний за допомогу. Бережіть себе, рідні, дорогі українці. До нових зустрічей. Дякую друзям з чату. Чат прочитаю після стріму. До побачення.